Сьогодні хочу вам зняти відео. Мене іноді тут запитують, як виглядає фузаріоз крупнолисної гортензії. І от у мене, дивіться, є гортензія Адула Purple, який чітко виражений фузаріоз. Це, бачите, один гілка нормальна, друга, третя, а ця гілка, ось, бачите, дивіться, вона, вона просто зав'яла. Е, може бути фузаріоз е, всього горщика. Тоді оця квітка, тобто листя оце на гілки, оце воно просто в'яне. І новачки, вони іноді що роблять? Дивляться, що у вас горщик прив'яв. Отак увесь, або частично. Ви думаєте, що він не политий, і ви його знову поливаєте. Ви думаєте, що він не политий, ви його знову поливаєте. Там починає розвиватися е, бактерія, яка називається фузаріоз, і вона, рослина гине, тому що вона перелита, і в неї завівся поганий цей грибок. Що можна зробити? Можна оце листя убрати, стволик залишити. Стволик залишаємо. Можна взагалі вирізати оцей пагін, взагалі вирізати. Але це не буде рішенням питання. Чому? Тому що там все-таки є уже проблема. Що саме перше можна зробити? Можна полити триходерміном. Купуйте триходермін і поливайте його. І підсушуєте. Не поливайте її сутки, двоє, ну, двоє суток то точно не поливайте, троє. Потім можна ще полити триходерміном. Із хімічних препаратів можна підлити, можна підлити Магнікур Energy. Продається такий препарат. Можете триходермін розмішати напополам із Магнікур Energy і підлити одночасно, одночасно, щоб не заливати її лишній раз. Що я роблю? Так як в мене тільки почався цей фузаріоз, я цю гілочку так обрізаю, бачите? Обрізала, листя все видалила.
Зараз її також полью цим, розбавлю триходерміном із магнікуром Energy і полью її. Чому в неї почався фузаріоз? Тому що вона в мене стоїть е- з великими рослинами. Там, де в мене все стоїть, Адула Пурпул, там в мене стоять великі саджанці, такі до метра. І вона між ними стоїть. Не так як я на тих гортензії лью більше води, а я лью воду зверху, <clears throat> на неї попадає більше води. Ну, так як в неї всього-всього тут буквально три гілки, чотири було, вона маленька. І от беру я до горщика, а він просто такий тяжкий, він просто залитий. Я сама йому зробила фузаріоз цьому горщику, тому що у вас повинно стояти горщики маленькі в одній стороні, не маленькі, а ну, де мало листя, де все. А якщо великі у вас саджанці, так як у мене, все, бачите, вони в мене стоять. Ті я окремо поливаю, а ці окремо поливаю. Я не поливаю їх всі разом. Тому що для того горшка треба більше води, для цього горшка треба менше води. Точно так само і тут. Ну, так як у мене їх багато, я щось не догледіла і сама зробила фузаріозне увядання рослини. Так воно називається. Для того, щоб її спасти, мені я зараз її взагалі не буду поливати нічим днів три. Зараз полью магнікуром Energy з триходерміном і не буду її поливати взагалі. Підсушую оцей торф, тому що тут просто вода, просто вода. От таким чином ми самі губимо рослини. І ви знаєте, там на просторах інтернету вже мені неодноразово дівчата пишуть, що є у нас якісь там гортенземани, які поробили свої групи і рекомендують висаджувати гортензії в великі горщики. От мені вже стільки раз дівчата пишуть, що купують в літровий горщик, наприклад, полуфабрикат, а садять в двадцятилітровий. Через, буквально через неділю рослина має отакий же вигляд. Вона в'яне, в'яне, в'яне. Ви її в двадцятилітровому горщику поливаєте, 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 бо думаєте, що вона ж у вас. Це новачки, які не знають, думаєте, що вона у вас не полита, бідненька. І таким чином ця рослина просто пропадає.
Є такі дівчата в мене, які покупляли по десять, по двадцять саджанців, посадили їх в двадцятилітрові горшки. Це ж ви представляєте, да? Людина потратилася, дорогі саджанці, дорогі горщики, дорогий торф. Людина потратила, ну, тисяч десять. І в неї воно все пропало. В неї е, починається алергія на цю гортензію, розумієте? Тому що вона не може поняти, що вона не так зробила, чому в неї все. Але ж хочеться цю рослину, людина знову купує. <clears throat> Так що я не знаю, що вам там говорять. Які у вас там, в які ви платні групи заходите, по п'ятсот гривень платите за ті групи, вам там рекомендують. Це ваше право, довіряйте кому хочете. Ну, я вам просто рекомендую. Ніколи не сажайте гортензію в великі горщики. Якщо ви купили літру, посадіть її в три, ну мінімум в п'ять. Все, більше ніяких сім, ніяких десять, тільки в п'ять літрів. І хай вона повністю займе корнева система той п'ятилітровий горщик. Потім уже ви можете п'ятилітровий горщик висадити або в десять літрів, або, ну, в сім ні, а в десять. Увеличуйте отак. Ну ніколи не сажайте рослину з десять, з літрового горщика, навіть з двохлітрового в двадцять літрів. Дивіться, в мене всі гортензії, я зараз буду відео знімати. Бачите? Цій гортензії п'ять років. п'ять років. Вона в мене посаджена в двадцятилітровий горщик. Її п'ять років. І ви сажите отаку гортензію, меншу даже, отакий горщик. Збережіть це відео, передайте другим гортензиманам, щоб ви мали до уваги. Тому що, ну, дуже багато мені ви просто присилаєте фотографій, щоб я вам давала пораду. Але розумієте, якщо ви в мене не купували цю гортензію, то яку я вам можу дати пораду? Шукайте пораду в тих, хто, кому ви платите п'ятсот гривень за консультації, кому ви, в яких групах ви сидите, в кого ви купуєте, кому ви довіряєте. Ну тут їх і питайте, чого ж ви спочатку десь все платите, а потім приходите до мене, щоб я вам безкоштовно це все розповіла. Ну, якось щось не по правилам. Так що не робіть отак, як я теж. Бачите, показую вам, що у мене стояла ця гортензія в місті з усіма великими горщиками. І сама зробила її фузаріозне увядання. Так що всім тихого, мирного дня.